Роман Шумляківський польську мову вивчає вже 5 років. Диктант вирішив написати вперше, аби для себе перевірити, наскільки добре володіє орфографією.
Перше роблю, хвилююся.
А чого вирішив написати? Для чого?
Ну, для того, щоб воно мені в подальшому житті якось допомогло, щоб наступний раз, коли я вже писав диктанти, мені було легше. Поїду навчатися в Польщу, так.
Катерина Дем'янюк, школярка з Баранівського району, яка зараз навчається у ліцеї для обдарованих дітей, у майбутньому планує навчатися у Польщі, тому вже зараз закладає фундамент для здобуття фахової освіти.
Я вивчаю польську мову десь 4-5 років, але факультативно. Хочу навчатися в Польщі. Ну, мені цікаво було взяти участь, я ще ніколи не брала участь в таких конкурсах.
Зацікавленість молоді до вивчення польської мови та отримання карти поляка відзначає і генеральний консул Республіки Польща у Вінниці Томаш Оленічак як пріоритетні причини активної участі школярів у написанні диктанту. А також сподівається, що фахова освіта, яку майбутні випускники хочуть здобути за кордоном, принесе користь саме для розвитку України.
Tak duże zainteresowanie językiem polskim wiąże się z przyszłością tych młodych ludzi.
Ми бачимо зацікавленість молодих людей, бо вони своє навчання хочуть продовжити у Польщі.
Weźmy pod uwagę na przykład tamten rok przyjęć, myślę o kulturalnych jak gminy Żytomierza, które pozwala też określić i pokazać poziom.
Також знання польської мови і участь у таких заходах є результативними для отримання карти поляка. Тому ми бачимо, що зацікавленість в таких заходах зростає з кожним роком.
Диктант перевірятимуть протягом тижня. Переможці будуть нагороджені у наступну суботу.
Будуть це нагороджені перші, треті місця і будуть надані такі заохочувальні також призи для наших, буде найменший учасник, який писав сьогодні диктант, буде відзначений, а також і найстарший учасник.
Власне, після написання диктанту учасники заходу розповіли, чи складно було писати.
Складнувати місцями.
Текст був трохи складний, іноді слова були не досить зрозумілі.
Таміла Неструк, Максим Возний. Новини Житомирщини.